Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую словацький гуляш з картоплею за сімейним рецептом. Список всіх інгредієнтів ви зможете знайти в описі під відео. Підсмажимо на олії триста грамів цибулі. Смажити треба до темно-золотистого кольору. Додамо сімсот грамів яловичини та підсмажимо з усіх сторін. Добавимо два нарізаних зубочка часнику, один нарізаний перець та два помідори. Далі додамо чотири кульки чорного перцю, три кульки запашного перцю, два лаврові листочки, четвертину чайної ложки чилі паприки, три чайні ложечки солодкої паприки, одну з половиною чайної ложки солі, поперчимо, додамо одну чайну ложку кмину, одну чайну ложку майорану, три столові ложки кетчупу, піділлємо водою та тушкуємо десь годину з половиною. Потім для загущення додамо дві натерті картоплини, ще додамо води, далі додамо п'ять нарізаних картоплин, один зубочок часнику, Та варимо до готовності. Словацький гуляш має мати консистенцію густого супу. Їдять гуляш з хлібом. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!